Майже сто обстрілів за добу росіяни гатили по населених пунктах Запорізької області. Там окупанти вбили двох цивільних, пошкодили понад двадцять будинків та господарчих споруд. Вже вночі атака повторилась, однак на цей раз залізяча влучила у відкриту територію. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. Атакували й Херсонщину. Лише останньої доби противник випустив понад чотириста снарядів з артилерії, градів, авіації та безпілотників. Семеро людей поранені, серед них студенти-волонтери з Рівного, які допомагали місцевим. Вже зранку ворог влучив по транспортному підприємству. Загинуло двоє працівників, ще п'ятеро отримали поранення. Долетіло вороже залізяче до Хмельниччини. Атаку спрямували на аеродром в області. Проте охоронці неба збили всі тринадцять ікс сто один та ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять. Внаслідок падіння уламків виникла пожежа в будинку, вибиті вікна. Крім того, частина ракет впали в полі біля одного з сіл, а також на територію приватних будинків. Постраждалих немає. Зе Се У ж дає відсіч на полі бою. За добу мінуснули шістсот вісімдесят росіян. Зупинили наступальні дії ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу противника та чотири по зенітно-ракетних комплексах ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, чотири райони зосередження особового складу та військової техніки.
З окупованих територій повернули тіла ще п'ятдесяти одного героя. Про це повідомили в Мінінтеграції. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.